І всім привіт! І сьогодні ми будемо подорожувати з спауна, да. Може, за печерка. Так. Так. Їмо баранину жарену. Це моя буде основна їжа. Основне м'ясо. <clears throat> Так, треба поспати. Я ж казав, що мені знадобиться кровать в другій частині. І це друга частина, кстати. <clears throat> Так, все, спимо нарешті. Так, ждемо трохи, чи немає мобів ніяких. Все. Так. Пічку треба пережарити м'ясо. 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 Так, вугілля треба здобути, щоб. У мене одне ХП ще з прошлого відео. Операція по здобуванню вугілля начата. Так, здобуваємо блоки, щоб простроїти вугілля. Ні, ну це реально операція якась. Стільки багато время приділяють вугіллю. Так, я не розбився, це дуже добре. Так. Так, треба простроїтися з земельки. Все. Операція успішно виконана. Таке. Фух, слава Богу, тут не одне був вугілля. Ну що ж, здобуваємо вугілля, щоб переплавити м'яска ще, щоб у мене ХП почало відрегенеруватися, щоб воно регенерувалось нарешті. І сам процес жарення. Мій персонаж просто зараз буде кайфувати під запах жареного м'яска баранини. Це просто імба для нього, а для мене просто гра. Що теж нормально. Так, жаримо м'яско, що будемо його їсти, щоб відрегенеруватися. Фу-фу-фу-фу-фу. Зараз треба овець трохи повбивати.
Я вже свій прошлый прикол видвинув з кров'яним ліжком. <clears throat> Не буду спойлерити, що було в першій частині, так що самі подивіться після цього. Ну, як вам буде удобніше опять. І пробачте, що я вам трохи набрехав, і відео з порталом ще не вийшло. У мене воно є з запису, так сказати. Типа я його буду знімати до десь, можливо, після цього, але воно ще не вийшло. Пробачте за ложну <laughs> інфу. Я просто тоді трохи відволікся. Так, от опять смарагди! Що це за смарагдовий день? Майнкрафтовський. Так, вівцю вбиваємо. І що? У мене поки що немає залізного кайла. Я їх не можу, його не можу здобути, смарагди. Я вже це казав в першій частині. По-моєму, все повторюється, тільки сюжет відео повторюється. <laughs> Коротше, я туди ні ногою, тому що я вам вже розповідав, що Minecraft, то генерація Minecraft може натворити. От я один раз світ создавав. Я це в першому відео сказав, ну і в цьому скажу. В одному відео. Тьфу, яке відео? Я там тоді відео не знімав. Я создав просто сервер. Якщо знайти місто Вардена в креативі. І там скарб був аж на камні. Я просто такий: що за таке? Фу. Жесть була просто. Ну, а ми знов здобуваємо вугілля. Я іноді дуже ненавиджу здобувати вугілля, тому що його може бути там по мільярдам. Отут більше немає, начебто. Ну, мені більше і не треба, в принципі. Запам'ятайте це місце. Я тут сюди ще вернусь не раз точно. Поки що прибиваємо увесь. Ладно. І пішли в ліс вже в пошуках села. Спойлерить не буду. Даже случайно спойлерить не буду. І пішли в ліс.
Надіюсь, я там знайду село. Я даже не знаю, що там можна знайти. Надіюсь, там нет, таких коз не существує. Жалко. Ой, я кудись провалився. Ладно, я жартую. О, кстати, я начебто і тут. Да, начебто я тут теж буду в будущем. Ну, по-моєму, на відео цього не буде. Я просто грав, прокачувався в Minecraft, і да, це був спойлер, що я без вас там трохи прокачувався. Так, а ми йдемо на гору. Опа, печера якась. У, мені ще туди рано. От коли буде відео про діаманти, от туди, тоді я туди піду. Я туди ніколи не вернусь. Ну, надіюсь, ви почули, як громче можу. Якщо я туди ніколи не вернусь. Да. Можливо, вернусь, можливо. Но це не точно, тому що я поки що туди не вертався. Я вертався тільки в начало цього сервера, в душу цього сервера. <coughs> Спойлер! Я провтикав. Там дуже класна реч буде. Я не буду спойлерити, що це за реч буде, але я буду орати як різаний. Просто. Тому що я знімаю, можливо, трохи по-другому, ніж другі блогери. Так що, не знаю ж. Вугілля оце треба опять здобути. Так, піднімаємося. Я передумав вугілля здобувати. Ну, да, я ненавиджу вугілля здобувати. Це підтвердження цього. Тут зомбі горів. Да, тут реально зомбі. Откуда тут зомбі? Давай свою зачаровану золоту. Фу, яку золоту. Ой, залізну лопату. Ах ти ж скотиняка, не віддав. Мені гнила плоть, наверное, не заду. Не. Ми йдемо в печеру. Так, тут нічого не видно, так що я от сюди піду. Мені смолоскипень создавав. І це все не піде на переплавку. Я так сподіваюсь.
Вау, тут печера така нормальна. Опять же мені ще до таких печер рано. У мене ну і броні напам'ятовую. Тільки щит є з кам'яними інструментами. Іди в сраку, зомбак! Ти мені не дозволиш не здобути це залізо, поняв? О, залізка, нормально, залізко. <laughs> Залізка нормально, залізка. Нормально. Це можна потім в мемах вставляти. Давай, прибий цього зомбака. Друзі, будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну всім до скорих зустрічей.